Блок управління молочним насосом насамперед забезпечує безперервну роботу доїльної системи, що робить процес доїння ефективнішим, особливо на фермах. Блок також керує насосом, щоб він не перекачував молоко, запобігаючи переповненню резервуару та можливим аварійним ситуаціям. При досягненні критичного рівня, наприклад, аварійного, блок активізує кнопкою. Тут загорається сигнал. На самому насосі також знаходиться пуск, кнопка пуску. Блок передає команди насосу, включаючи його, вимикаючи або перемикаючи його на різні режими роботи, що забезпечує його надійну та безперервну, безпечну, вибачте, роботу. Для замовлення переходьте, будь ласка, на наш сайт або телефонуйте за номером телефону.